Всім привіт! І сьогодні ми будемо кататися на такому човні. Я зі своєю подружкою, ем, ось вона зараз веде, надіюся, що вона добре буде, добре буде водити і що ми всі не, пов... не падемо. Тому що вона так собі водить за рулем, ну, так собі. Так. Беремо, беремо рацію, якщо ми загубимося. Тепер я? Ну окей. Так, я, напевно, нічого писати не буду, тому що, ну, не хочу. Вона все це так все розуміє, ну, типу. Так, давайте. Який гарний місяць, давайте чуть. А, ну це вже добавлено. Який гарний місяць. Якийсь е, острів. Острів, щось типу того, та. Е, ми так швидко їдемо. Ну, не дуже прям швидко, як петарда, але трохи швиденько. Угу. Просто їдемо. Просто, просто, вау, який гарний місяць. Яке там, е, яке, яка там година? Ага, ясно. Ну, ще чуть-чуть і має бути вже день. Тому що, о, вже починається бути день. О, дивіться, які в нас зелені хвилі. Дуже гарне сонечко. Дуже гарне сонечко. Супер. Дуже гарне світле сонечко. Про що тут можна взагалі говорити? Дуже красиво, дуже гарно. Так, давай тепер. Давайте тепер то вона, чи не знаю, чи підходить. Е, тепер ти. Чи може, давайте йдемо сюди. Подивимося. Вау. Як гарно. Дуже гарно, візьму рацію. Так, вона буде тут, так? Ну окей, будь тут. А я йду керувати, можливо. Так. Е, то ти тепер, ну, а, не я. Давай. Так, давай. Ти там сілася? Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Човном, човном. Що ти? Це типу поліцейської машини, але гарного човна не було е, безкоштовного, тому ми взяли такий. І то нічого не заважає. То не пише, що він поліцейський, а там прям давайте візьмемо гроші, я буду ним розкидатися. <laughs> Потім риби собі візьмуть і на морозиво підуть. <laughs> Жартую. Риби не можуть піти на морозиво. Так, вона там сидить? Та, сидить. Добре, добре, добре.
Ай-яй-яй-яй. Так. Давайте тепер щось поставимо цікаве таке. Ой, я вже тут змучилась плавати. Так. Давайте поставимо щось ось це, наприклад, там штатив з телефоном. Будемо все знімати, можна так сказати. Тут є телевізор, блін, є, але його, ну, він не поставиш його тут на човні. Чи можна? Та ні, ліпше не буде. Давайте, <laughs> це що таке? Що, боїшся сонця? Щось вона там танцює якісь тренди. Давайте там парасольку, щоб тут жарко не було. Та все, перестань вже. Та перестань, та що ти робиш? Ну та перестань, ну перестань. Ну ти все, все. Нарешті. Тепер ти вод- водиш човен. Ти ясно. Ай-яй-яй. Навіть не знаю, що то мені знімати, якісь тренди. Чи може взагалі не буду знімати тренди. Ти всілась? Ок. Ок, ок, їдемо. Я там парасольку поставила, навіть видно. Оп. Другу поставила. Так. Бабосики, бабосики, бабосики. Тепер ти веде човен, щоб ти знала, човен тепер ти ведеш, човен тепер ведеш ти, човен ти. Так. <laughs> Все, тепер я? Окей. Окей. Надіюся, що тут у мене не плавають якісь там акули чи так далі, чи типу того. Я не люб... не дуже люблю акул. Не то, що не люблю, а ненавижу. Ага, на-на-на. Ага.
Ой, надіюся, що вона не випаде, коли ми будемо їхати до того острова. Так. Їдем, їдем, їдем. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. На-на-на, на-на-на. На-на-на-на-на. Так. Друзі, ну ми з вами прощаємося. Всім па-па! Всім па-па! Чекаємо вас ще на нашому каналі. <laughs> Розкидаємо.